Сьогодні вчимося ділити звичайні дроби. Часткою двох дробів є дріб, який дорівнює добутку діленого і дробу, оберненого до дільника. Тобто, щоб поділити два звичайних дроби, достатньо ділене помножити на дріб, який обернений до дільника. Розглянемо приклади. Обчислимо частку дві п'ятих і три сьомих. Записуємо дві п'ятих поділити на три сьомих. Ділене дві п'ятих, переписуємо. Поділити замінюємо дією помножити, а дільник три сьомих замінюємо числом оберненим. Тобто міняємо місцями чисельник і знаменник. Знаменник стає чисельником, чисельник стає знаменником. Маємо сім третіх. І множимо два звичайні дроби. Для цього помножимо їх чисельники і помножимо їх знаменники. два помножити на сім – чотирнадцять. п'ять помножити на три – п'ятнадцять. Отримали дріб чотирнадцять п'ятнадцятих. Записуємо наступний приклад. чотири дев'ятих поділити на вісім п'ятнадцятих. Дорівнює. Ділене чотири дев'ятих множимо на число, обернене до дільника. Для цього у дільникові вісім п'ятнадцятих поміняємо місцями чисельник і знаменник. Знаменник п'ятнадцять стане чисельником, чисельник вісім стане знаменником. Маємо п'ятнадцять восьмих. Скоротимо. Чисельник чотири і знаменник вісім можна скоротити на чотири, бо вони обоє діляться на чотири. чотири поділити на чотири буде один, вісім поділити на чотири буде два. дев'ять та п'ятнадцять можна скоротити на три. Ділимо. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять, дев'ять поділити на три буде три. Маємо у чисельнику один помножити на п'ять, у знаменнику три помножити на два. Множимо чисельники і знаменники і отримуємо дріб п'ять шостих. Якщо при діленні дільник або ділене є натуральними числами, то їх потрібно записати у вигляді дробу із знаменником один, а потім виконати дію ділення. Розглянемо приклад. Записуємо чотири дев'ятих поділити на дві цілих. У цьому прикладі ділене два – це натуральне число. Тому попередньо я наше натуральне число два запишу звичайним дробом із знаменником один, дві перших. А тепер виконую ділення. чотири дев'ятих Помножити на число обернене до двох перших одна друга. Дорівнює. чотири та два можна скоротити на два. два поділити на два – один, чотири поділити на два – два. Маємо у чисельнику два помножити на один, у знаменнику дев'ять помножити на один. Множимо чисельники і знаменники, отримуємо дріб дві дев'яті. І розглянемо ще один приклад. Знайдемо частку шість та дев'ять одинадцятих. Наше, наш дільник шість – натуральне число, тому ми його запишемо звичайним дробом із знаменником один. шість перших помножити на число обернене до дільника, міняємо місцями чисельник і знаменник, маємо дріб одинадцять дев'ятих. Можна виконати скорочення. шість та дев'ять можна поділити на три. шість поділити на три – два, дев'ять поділити на три – три. Маємо у чисельнику два помножити на одинадцять, у знаменнику один помножити на три. Виконуємо множення. двадцять два в знаменнику один помножити на три – три. двадцять дві третіх. двадцять дві третіх неправильний дріб, бо чисельник більший за знаменник. Запишемо цей неправильний дріб мішаним числом. Ділимо двадцять два поділити на три буде сім і остача один. сім – це буде ціла частина, остачу один записуємо у чисельник, а знаменник залишили той самий. сім цілих і одна третя. Бажаю всім успіху у вивченні даної теми.